Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні я пропоную вам послухати казку, яка називається «Рукавичка». Тож сідайте зручненько та слухайте. Ішов дід лісом, а за ним бігла собачка, та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла в ту рукавичку та й каже: «Тут я буду жити». Коли це жабка плигає та й питає: «А хто-хто в цій рукавичці?» А мишка шкряботушка, а ти хто? Жабка скрекотушка, пусти мене. От уже їх двоє. Коли біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: «А хто-хто в цій рукавичці?» Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть мене. Іди, от уже їх троє. Коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто-хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабко скрекотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка, пустіть і мене, та йди. Ото вже їх четверо сидить, аж суне вовчик та й собі до рукавички. А хто-хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? А я вовчик-братик, пустіть і мене. Та вже йди, у ліс і той, уже їх п'ятеро. Де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро, а хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро-хро-хро, а я кабан і клан. Пустіть і мене. Оце лихо. Хто не набреде, та все в рукавичку. Куди ж ти тут влізеш? Та вже влізу, впустіть. Та що вже з тобою робити? Йди у ліс і той. Уже їх шестеро, уже так їм тісно, що й нікуди. Коли це тріщать кущі, вилазить ведмідь, та й собі до рукавички реве та й питає: а хто-хто в цій рукавичці живе? Мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик та кабан іклан. А ти хто? Гу-гу-гу, як вас багато, а я ведмідь набрідь. Пустіть і мене. Куди ми тебе пустимо, коли й так тісно в рукавичці? Та якось будемо. Та вже йди, тільки з краєчку. Уліз і ведмідь. Семеро стало, та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички, він тоді назад шукати її. А собачка попереду побігла. Бігла, бігла, бачить, лежить рукавичка і ворушиться. Собачка тоді гав, гав, гав. Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі й порозбігалися лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Мої любі, ось таку гарненьку казочку ви щойно прослухали. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, як називалася казка? Правильно, рукавичка. А які в ній були герої? Вірно, мої розумнички, мишка шкряботушка, жабка скрекотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик, кабан іклан, ведмідь набрідь, а також був дід та собачка. До побачення, до нової зустрічі!